Багато хто з вас не знає, що таке неоробот. Я вам хочу сказати, що є можливість у любої людини заробляти з допомогою інтернету і штучного інтелекту. Неоробот – це компанія, яка спеціалізується на рекламі у інтернеті по всьому світу і співпрацює з кешбек-сервісами. Співпрацює, кешбек-сервіси співпрацюють з усіма практично найбільшими компаніями світу. Це не тільки товари, там одяг, взуття, це і електроніка, це і комп'ютери, це і телефони, це і машини, це і туристичні бізнеси, це і ну, взагалі, взагалі все, все абсолютно, що продається. Да? І е, як відбувається? Дуже просто. Я реєструю свій кабінет, відкриваю цьому роботі. Потім я отримую від компанії п'ятдесят доларів на те, щоб познайомитись і протестувати, як працює кабінет. Ну і не тільки я, а це, це і ви можете зробити. Я це роблю вже, але я вам пропоную. І там заробіток від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти в середньому, може і більше, процентів доходу. Але на чому, як це заробляється? Дуже просто. У нас компанія робить з допомогою штучного інтелекта рекламну кампанію по всім в інтернеті, от що вискакує, да? І якщо люди заходять, купують щось по моїй рекламі, яку я закидую тільки кошти, а вже все остальне генерує розумна реклама, називається компанія разом з штучним інтелектом, цей робот. Все це не моя справа, як це робиться. Зараз це такі технології. Але я навчаюся, як зареєструватися, я багато чому теж, ну, навчаюся і навчу вас. І це може бути людина люба і молоді. Молодим, молодим взагалі дуже легко. І пенсіонер може. І мінімум туди коштів потрібно своїх завести десь вісімдесят доларів, найкраще це, а краще сто доларів. І все, і можна на цьому вже розкручувати кабінет. Ваша реклама, спочатку берете п'ятдесят доларів, які дає компанія. Якщо ви продовжуєте працювати, то з цих п'ятдесяти доларів ви теж отримаєте зарплату, цей кешбек, повернення кешбеку. От людина купила за ваші, на вашій, по вашій рекламі, зайшла, людина купила якийсь товар, частина кешбеку йде компанії, частина кешбеку йде мені. п'ятдесят п'ять відсотків мені йде, а компанії йде сорок п'ять відсотків.
Але це все відображається в кабінеті, ви все це бачите. Е, Якщо людина купила, зразу відображається покупка, в якому магазині, на яку суму, який процент, ем, процент, який кожен магазин ем, дає різний процент кешбеку. Е, Сроки очікування, коли розморозка буде, м, повернення цього кешбеку. І потім мені на карту в кабінеті буде цей ка- кешбек м, приходити. А потім через е, електронний цей м, гаманець м, е, виводимо. Дивіться, е, все це я допомагаю, підказую вам. Ви не залишайтесь сам на сам, якщо ви боїтеся, що ви не, не зможете справитись. Е, Ті люди, які молодші, е, молодше покоління, вже це взагалі дуже швидко, дуже швидко, легко все робить. Ось тому що, звертайтесь до мене, пишіть, бо- бо я дивлюсь, що ви лайкаєте, і я не розумію, чи ви м- мене хочете підтримати, чи вам подобається, може, ви хотіли би спробувати. Тому, якщо ви хочете спробувати, напишіть. Я, м, від вас нічого не потрібно. Ви просто електронну пошту, пошту нову створите, я перешлю вам сертифікат на п'ятдесят доларів для тестування кабінету, і ви все подивитесь, як це робити, як е, все це там відбувається, даю інструкції всі, і потім ви вирішуєте, чи вам самим на своїх коштах працювати. Тобто, можна сказати, ми працюємо в області реклами в інтернеті. Тобто м, вкладаємо ці кошти в рекламу в інтернеті. По цій рекламі людина заходить, купує товар, частина кешбеку повертається мені. Все, проста схема. Якщо так от просто і швидко вам розказати. Так що звертайтеся до мене, буду рада вам допомогти співпрацювати. А про все остальне, там додаткові якісь доходи, м, їх, їх теж багато, і вони дуже, дуже круті, але це потім якось.